Забор.
Мгм.
Это никакой проект не нужен.
Ну, а в серединке что будет?
Это чего?
А в серединке что будет? За забором.
Огород человек сделает.
А
Китайська стіна у Чернігівському дворі на початку осені між двома багатоповерхівками виріс більш ніж трьохметровий паркан. Мешканці сусідніх будинків кажуть, через це тепер світло у достатній кількості не потрапляє до квартир.
Паркан не повинен бути більше двох метрів від будинків, а від вулиці два з половиною. Ви бачите, яких тут шість метрів вже до другого поверха. Закрили, ось, бачите, закрили нам вікна, значить, світло треба включати, вмикати і в, і вдень.
Одразу сусіди новобудови звернулись до міських управлінь за роз'ясненнями, чи дійсно там можна будувати такі споруди.
Ніхто не звертався, ніхто, ніхто не давав дозволу на це будівництво, і вони не знають.
Ми вирішили перевірити, чи відповідає нормам встановлений паркан, і, можливо, в управлінні архітектури знають, що саме будуть зводити у дворі багатоповерхівок. Та начальник навідріз відмовився від зустрічі.
Занят рабочими вопросами.
Ну, это тоже рабочий вопрос, в общем-то.
Рабочий вопрос – это у меня исполком, это у меня сессия завтра. Рабочий вопрос. Если вы хотите информацию получить, это значит письменный запрос.
Ми надіслали інформаційний запит двадцять дев'ятого листопада. За п'ять робочих днів мали б отримати відповідь. Пройшло чотирнадцять із дня написання запиту, та жодної відповіді так і не маємо. Телефонуємо дізнатись, чому.
На попереднє е, інтерв'ю ви відмовилися, запиту немає. Ми б хотіли почути, чому саме немає відповіді на запит.
Запити всі є, всі підписані.
Їх немає, вони не надійшли в строк, порушені терміни.
Не надійшли, це не значить, що вони не відправлені в строк.
Да?
Я ж не почта.
Згодом з'ясовуємо в управлінні, що навіть не підготували листа, таким чином порушивши норми закону про доступ до публічної інформації.
Вихідного номеру немає, скоріш за все, ще готується.
Так, а вже строки пройшли.
Ну, я ж вам кажу, по базі інформації немає. У виконавця я уточню і з Сергієм Сергійовичем також уточню.
Після нагадування журналістів в управлінні таки пришвидшились і вже за декілька годин надсилають відповідь електронною поштою, датований документ шостого грудня. Щоб совість була чистою, принаймні формально не було порушень закону. Та у листі жодного пояснення, що саме там будують, лише посилання до норм благоустрою. Висота огорожі має бути не більше двох метрів на межі сусідніх земельних ділянок та не більше двох з половиною на межі з вулицею для забезпечення нормальної інсоляції. Управління відправляє нас до будівельної інспекції. Там повідомили, на місце виїздили, проте приписів не виписували, мовляв, це робота Деснянської райради. В раді ж кажуть, на власні очі бачили порушення і навіть намагались зв'язатися з власником, проте той ховається і тримає у секреті, що будує. Хто ж має контролювати будівництво у центрі двору, Сказати не можуть. А поки чиновники розбираються між собою, між багатоповерхівками росте паркан. Із відкритої кадастрової карти дізнались, ділянку придбали у тринадцятому році приватна особа. Цільове призначення – будівництво і обслуговування житлового будинку та його господарських будівель.